Вітаю вас. Питають люди за фундук вже. То от я вже, ми маємо вже фундучок, так?
Дуже гарний, величенький.
Вже маємо гарний свіженький, пускає брунючки. Ось такий фундучок.
Розкажіть, як його садити.
Крупненький. Садити то є відводки. О. Садити в землю так, корінчик прикопувати, прикопувати коріння рівно з землею. Кінчики можна трішки зрізати, і воно буде пускати бокові гілочки, щоб краще вже кущем воно росло.
А скільки штук треба садити?
Садити дві штуки, щоб воно краще запилялося.
А яка відстань між ними?
Два метри. Між ними два метри садити, посадити. Ну, бажано кілочок якийсь, щоб воно як листячко розпуститься, воно одинарний стовбурець, воно буде, щоб не хиталося. Так воно буде, як буде кілочок, воно буде краще приживатися, не буде хитатися, буде стійко триматися.
Угу.
О, садимо, розсаджуємо сад, город.
А добриво?
Добриво можна давати і е, органічне добриво, як маєте, там перегній чи, чи компостик в ямку кинути. Якщо не маєте, то е, е, мінеральне. Можу запропонувати вам, підказати кропкер, воно універсальне, має всі елементи е, азот, калій, фосфор і мікро, мікроелементи. В ямку трошки всипати, вимішати з землею і садити. І нехай вам росте. Будемо садити і чекати урожаю. Нехай вам все вдається. Будьте здоровенькі. Па-па.